Всім привіт! Сьогодні до нас на продаж залітає ось така заряджена автівочка. Це BMW X5 2017 року випуску, 3-літровий дизель в М-пакеті. По передній частині нас одразу зустрічає 360 камери, Full LED фари, а також ледовські протитуманки. 19 колеса на емочних дисках. Безключовий доступ на всіх дверях. В салоні у нас просто жир шматками. Повторююсь, камери 360, MBT Evo вже з влаштованим по заводу CarPlay. Преміальна музика Harman Kardon, асистенти, а це сліпі зони, втримання в полосі, там захист пішоходів, максимальні ломані сидіння з підігрівом та вентиляцією, а також ізюминка на торті — цифрова панель приладів. На другому ряді сидінь доволі зручно. У нас тут є двохзонний клімат-контроль, а також підлокітничок з підстаканниками та ось такою невеликою нішею. По задній частині автомобіля нас зустрічають парктроники, вихід під фаркоп, а також розеточки, електроляда і дуже місткий багажник. Пробіг даного автомобіля складає 230 тисяч кілометрів, а ціна 39 тисяч доларів. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, а також на Telegram. Там ми кожного дня виставляємо автомобілі по гарним цінам, як в наявності, так і в дорозі. І, звичайно, на аукціоні.